Дощ павутиння, молотом дзвонами, краплями крові, крик, крилами крилами кров. Линули дивно у темне минуле з майбутнього, зраджено, радо, мирно, надарма насправді, вірили, марили, в очі криваві війни заглядали надією. Білою ниткою шили нові ідеали, білою ниткою жили. Говори, говори! Відтак мені стане часу виплести, вилити, викресати сценарій своєї долі. Говори, говори! Залиш мені сили вижити в цьому жорстокому світі. Хоч пліткар, хоч казкар, не вмовкай. Не гаси останню зорю, що лишилася скніти в темряві, довгій, порожній, безумство поринати в безодню. Але поринай, відтак мені стане снаги. Так, насправді я не планувала так довго, але... Ем...
Перекажи якусь книжку.
Не хвилюйся.
Зачитай реп.
Ні, в мене є написаний досить таки давно, але є. Новини хай будуть нудними. І навіть безглуздим життя. Не хочу, щоби домовини доводили світ до пуття. Я хочу сміятись, радіти всьому, що у світі бува. Та нині думками одними заповнена вся голова. Якби в цім жорстокому світі, де пишуть закони одні, виконують зовсім інакші, і все ж зостаються праві, якби усім разом створити без воєн і крові життя, і миру і любові служити, прокласти шосе в майбуття. Але це щось таке аж надто радісне. Так що давайте ще один. Ми кріпаки, без щастя і без волі. У рабство загнані непевним кроком долі і послідовністю неправомірних дій, коли парламент укради лише й радій. Народ наш здавна до кріпацтва звикли, і хоч в ярмі показуємо ікла, та нам далеко ще до вільних вовкулак. Ми не звільнилися від чужоземних лап. Візьміть же до уваги, люди, ми кріпаки, і кріпаками будемо.